Всім привіт! Вітаю вас на каналі Постійної білизни. В цьому відео хочу вам показати одразу три комплекта таких. Це з однієї серії Холодного серця. Зараз я їх відкрию і будемо роздивлятися поближче, як вони виглядають. Давайте почнемо перше, перше ось з цього. Так, ось з цього комплекту. Давайте покажу на картинці, як він виглядає. Ось так. Ось така картинка, світлий колір. Біла така основа в клітинку. Зараз я його відкрию і покажу. А розмір стандартний, йде, зараз я назву одразу розмір, щоб не називати в наступних. Підковдра 160 на 220, простолерадуло на резинці 100 на 200 плюс запас по 25 см, та одна наволочка 50 на 70. Так, от, Відкриваємо і дивимось, Ось так запаковано в такій коробочці. Основа в нас, зараз покажу, перше. Розкриємо нашу наволочку. Подивимось, хто тут. Вона подвійна. З однієї сторони зображена ельза. ось так. Ельза. З другої сторони зображений сніговичок. ось так. Ось так зображений сніговик. Так, зараз я вам покажу ближче. Так, тут основа вона така біла, і ось ці клітинка. Така коричнева і світло світло-бежева. Так, зараз ми відкриємо його. Наволочка на запах. Ось, подивіться, на шви. Ось ці. Ось у нас шви так зроблені. Структура також тканини бачимо. Ось така. Так. По складу це бавовна. Ось так фарба Ось така. Так, це перше ми бачили наволочку. Тепер, що ми бачимо наступне, це в нас тут ковдра. Ось такі також такі. зараз покажу, як вона виглядає. Ось тут у нас зображена і Ельза, і Анна. І ось також сніговичок з боку. Написи тут такі. Зараз покажу ось так. Ближче подивимось ось ці кольори. Ось так. Ось також це. Ельза платя її. Подвійна, подвійна підкодра. З іншої сторони, у нас ось така: тут зображений сніговичок, тут у нас також зображені ось ці листочки, ось такі квіточки, ось так бачимо: квіточки листочки. Зараз ближче покажу, як це виглядає вже на простирадлі, тому що простирадло таке саме, як внутрішня частина підковри. Так, це ми дивилися з вами під ковдру. І останнє, що ми бачимо з цього комплекту, це в нас ось така, така простирадло на резиночці. З такими ж самими квіточками, сніговичком. Ось, ось, ось. Так, це перший комплект, який ми з вами дивилися. Так, тепер давайте перейдемо до наступного. Наступний комплект виглядає ось так. Ось так. Тут виходить комплект, який світиться в темряві. Ось так. Так, зараз ми його відкриваємо і також будемо дивитися. Так, перше, що ми бачимо, це, як завжди, наволочка. Наволочка в нас також подвійна. З однієї сторони зображено ось так дуже гарно. Це Анна. Також тут написи ось такі. Анна ось написи. І з іншої сторони зображена вже Ельза. Ось зображена Ельза. Так, ще раз відкриваємо, дивимось наволочку. Ось вона на запах. Ось така ось така структура. Так, це наволочка. Наступне це наступне це підковлера. Ще раз дивимось. Тут у нас зображена Ельза. ось, Ось так. Такі фарби. Також вона подвійна, з іншої сторони бачимо ось такі сніжиночки. Ось сніжиночки, такі, такі якісь елементи. Так, колір. Тут в нас є такий голубий, голубий колір, і наступне це простирадло. Ось таке воно, сніжинки, також ось Анна, сніговичок. Ось він у нас тут. І Ельза. Ельза Анна. Так, на резиночки, також э, простирадло. Так, це ми подивилися цей комплект. Наступний комплект. Останній, це ось цей. Тут також зображена ось на коробочці, видно, Анна Ельза. Зараз відкриваємо, відкриваємо і подивимось. Так, відкрили. Тепер, що ми бачимо, перше це наволочка. Наволочка в нас також подвійна. От з однієї сторони зображено ось так така напис. з іншої сторони зображено. З іншої сторони, написано Ельза. І ось саме Ельза зображена. Так, ближче показую, який колір основа біла. І ось такі малюночки. Ось ця в нас структура. Так, фарби дуже якісно зроблені, вони не линяють, не втрачають свій колір. Ось шви також все рівненько, якісно зроблено. Ось Так, Так, наступне, наступне що ми бачимо, це наша підковдра. Ось, ще раз ближче показую, ось так підковдра. Так, дивимось. Такий вже колір. Ось такий, темненький він. І інша частина в нас, о, дуже гарно, до речі, дуже гарно. А це в нас ось так видно також не внутрішня, а поверхня, а внутрішня частина ось така. Тут такі трикутнички, сніжинки. Так, це ми подивилися з вами під ковдру. І наступне, що побачимо, це в нас простирадло, простирадло світле. А так, до речі, всіх цих трьох комплектах, крім а, одного, простирадла на білій, біла основа. Ось така. Ось така простиратла з резиночкою. Дуже зручно, до речі, і на багато розмірів підходить. Так, ось такі, ось такі три комплекти ми з вами сьогодні розглядали з серії Ельзі. Їх це не всі комплекти, їх ще є з цієї серії на сайті, декілька комплектів. Ось, ось. Дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей. До побачення.